Я пишатимусь білінгвістичною нацією, яка розмовляє українською і англійською. Ну, і де там є причина для пишання? В чому велич оцієї ситуації, що українська мова буде, за вашою теорією, винищуватись англіканським язиком? Яка різниця для українців, чи українська мова буде винищуватись англіканським язиком, чи росіянським язиком, чи турецьким язиком, чи ще якимось язиком? Ну, яка різниця? Ми в Україні, ми, українці, повинні дбати за нашу рідну українську мову, за нашу українську культуру. Дбати за те, щоб вона розвивалася, щоб вона процвітала, набувала поширення, збагачувалася, поширювалася на інші регіони і на інші держави. Ну, це наша егоїстична мета повинна бути. Але чомусь є мільйони українців, отаких як ви, які пишаються тим, що українці білінгвістична нація, що в Україні друга державна мова буде англіканська чи росіянська. Ви ж однакові вороги українського народу. Ті, що ратують за те, щоб в Україні була росіянська мова чи англіканська мова, ну ви є однакові вороги української мови. Розумієте? Ви навіть є гірший ворог української мови, ніж ті, хто за росіянський язик. Бо росіянський язик, він вже давній наш ворог. Ми до нього звикли, ми його успішно долаємо, ми його переможемо в будь-якому випадку. Поширення росіянського язика, воно зменшується, сама присутність росіянського язика зменшується як в Україні, так і на самій території Російської Федерації. І тому перемога над росіянським язиком, над тою росіянською культурою є неминучою. І ми переможемо, і ми зможемо утвердити українську Україну. Але якщо такі, як ви, будуть і далі пропагувати, якщо таких, як ви, буде більшість, якщо українська мова в майбутньому буде винищуватись англіканським язиком на території України, ну, то звичайно, що нам буде неможливо побудувати нормальну державу українського народу. Тому, звичайно, я бажаю вам все ж таки стати трішечки розумнішим, побажаю вам якусь процедуру лікування здійснити, побажаю вам вилікуватись українською літературою, історією України, історією українського народу. Вивчаючи оці предмети, ви можете пишатись ними, пишатись своєю українською культурою, своєю українською мовою і своїм українським народом. І це єдино правильна позиція справжнього українця. Слава Україні, слава величному українському народові!